Галино, читаю я коментарі від кавалерки, ну прикрий витяжку. Кавалерка пише, в них в Дніпрі теж, поки котела нагріється, запуститься, десь вже п'ятнадцять хвилин в ванні вода тече, щоб, ну, щоб була тепла вода, то це, я не знаю, газова, що, що відбувається?
Та диви.
Вода не гріється, неможливо навіть, ну просто, ну, помитись.
Помитися взагалі, в мене то, що надія була, що я нині рано голову мию, думала, може, вчора були всі люди в хаті, знаєш, вихідні, кожен щось готує, там, ну, знаєш, роботою займеш, тому такий газ, ніфіга, нині понеділок то саме, хотіла голову помити, вже навіть і не буду.
Ну, та я сама ванну набираю, я прийшла, пів ванни набралась, вода холодна. Як?
А ти чого перше не покушила, чи вода?
Ні, да я взагалі не розумію, як таке може бути. За газ ми, за газ ми платимо, тобто скористатися повноцінно е, взагалі не можемо.
Отаким? Ні, не може.
Котел вроді би працює, але він не нагріває, я не знаю, той газ єлі-єлі.
Ні.
От на самій більшій камфорці, на самому більшому газі він єлі гріє. Це якийсь бред, Галя.
Вообще, що?
Але знаєш, я колись чула, що є такі в продажі сухі шампуні. Я колись мала необережність його купити. Так що я не знаю, як ним користуватися, я жодного разу ним не користувалася. Бо
Ну ти мені просто поясни, бо ти мені починаєш.
для темних, для темного волосся.
Ти мені просто поясни, ну як, волосся вимивається, курва, водою і шампунем. А ти хочеш, би я без води.
То то так багато людей отим шампунем миють.
Сухий шампунь для темних волос, для темних бережно чищення волосся, кожи волосся.
То я купляла його давним-давним. То що напише ще на, на гнидівській мові. Ти розумієш, то я його купляла дуже давно. Я не знаю, він, здається, не просрочений ще.
Інструкцію прочитати.
Там, вроді, треба його напшикати на волосся.
Почекай. Трусити, підняти волосся і рівномірно розпилити з відстані тридцять сантиметрів. Лінійку бери, курва, той будеш. Що ти сидиш?
Та що, я, я що, я тішуся, мені теж треба йти по роботі, треба волосся помити.
Почекати десять-п'ятнадцять секунд.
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 І тоді що?
Легкими масажними рухами розподілити шампунь від коренів до кінчиків. Третій пункт. М'яко розчесати волосся. Тут, курва, м'яко розчесати волосся.
Давай, читай далі.
Волосся, видаливши залишки шампуню. А то ще, курва.
Чим його видалити?
Ну, та коли ти будеш розчісувати, ти ж...
Ну, ну, далі.
Все, аля комедія.
Ну, тут, коротше, є, коротше, картинка, як ним користуватися.
Зберігати.
Пшикаємо, втираємо чи що. Ну, Галина, давай йди пробуй, за тобою я, бо мені треба їхати. Я не знаю.
Ти ставай біля мене, бо будуть залишки, бо я тобі зразу на маківку передала.
Коротше, йдемо пробувати. Йдемо пробувати <laughs> сухий шампунь.